Немає сили волі, проблема не в тобі. Просто твоє тіло звикло уникати будь-якого дискомфорту. Якщо не хочеться виходити на прогулянку, якщо знову зриваєшся на солодке, це не лінь, це внутрішній паттерн. Роблю тільки те, що приємно. Уникаю всього, що викликає напругу. Ми бачимо це у багатьох жінок, які приходять у марафон. І це нормально. Бо тебе ніхто не вчив м'якій дисципліні. А дисципліна – це не тиск. Це просто повторення того, що дає результат. Склянка води зранку, правильний сніданок, легка активність, звичка їсти не тоді, коли емоційно важко, а коли фізично потрібно. Коли ти це робиш, твоє тіло починає тобі довіряти. А разом із цим зростає повага до себе, а потім з'являється вплив на інших, на своє життя. Хочеш навчитися цьому? У нас є програми, де ми крок за кроком вчимо саме цього. Запишись на безкоштовну консультацію через посилання у шапці профілю. Зараз найкращі умови для старту.